Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із намазкою з кабачків та плавлених сирків. Це проста та смачна закуска, яка чудово підходить для бутербродів. Кабачки промиваємо та нарізаємо кубиками. Порізані кабачки переставляємо у сковорідку, додаємо трішки олії та переставляємо на вогонь. Додаємо сіль та тушкуємо 10-15 хвилин, періодично перемішуючи. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Коли кабачки добре протушкуються, додаємо розчавлений через чеснокодавку часник та знімаємо з вогню. Пучок кропу промиваємо та подрібнюємо. Протушковані кабачки перекладаємо у чашу блендера. Сюди ж додаємо подріблений кріп та сирки. Усе гарно перебиваємо, щоб отримати однорідну консистенцію. Отриману масу переставляємо у контейнер, закриваємо кришкою та відправляємо на кілька годин у холодильник. Через кілька годин виймаємо із холодильника та смакуємо. Така намазка дуже швидко готується, у ній використано мінімум інгредієнтів. Підходить як для бутербродів, так і до м'яса. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.